Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про всесвіт tes. Сьогодні ми поговоримо про Даедра, яких протиставляють Аедра. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Даедра – раса могутніх надприродних сутностей, що населяють плани oblivion. Вони можуть з'являтися в Мундус, хоча й не прив'язані до фізичного світу. Даедра добре відомі жителям tamriel, викликаючи повагу в одних і приводячи інших до жаху. Згідно з теорією, якої дотримується більшість теологів tamriel, поява Даедра була результатом протистояння двох початкових сутностей – Ану і Подомая. Зі змішаної крові Подомая і Ану народилася Аедра, а з чистої крові Подомая на світ з'явилася Даедра. Подомай зневажав світ смертних, і тому в Даедра не було зв'язку з Мундусом. Існує безліч видів Даедра, найважливіші – принци Даедра, могутні сутності, що стоять на вершині ієрархії. Є також молодші Даедра, слуги цих могутніх істот. Даедра зазвичай не надають смертним великого значення, лише злегка дивуючися, коли ті перевершують їхні очікування. Проте вони виявляють інтерес до своїх послідовників, вважаючи їх іноді дурнями, іноді вельми корисними слугами. Даедра вважають себе вищою формою життя і не відчувають потреби у співпраці або мирі з будь-якою зі смертних рас tamriel. Кожен принц править власним планом oblivion, яких безліч. У книзі про забуття перелічено імена принців Даедра – Азура, Боетія, Верміна, Джигалах, Клавікос Вайл, Малакат, Мерунос Дагон, Мефала, Молахбал, Наміра, Ноктюрнал, Періайт, Санхвін, Хермеосмура, Хірсін і Шеогорат. Трішки далі ми поговоримо про кожного із них. Науковці зазначають, що називати всіх Даедра злими – велика помилка. На відміну від Аедра, які символізують стабільність, Даедра уособлюють собою зміни та хаос, через що їх часто вважають руйнівниками. Даедра не відповідають уявленням смертних про добро і зло, оскільки володіють обома цими якостями одночасно. Наприклад, багато Даедра сіють хаос, який зазвичай не приносить смертним нічого доброго. У провінціях, де домінують люди, як от Сироділ, Даедра сприймаються як втілення зла, а поклоніння їм заборонено. Проте даедричні культи продовжують з'являтися по всьому Тамріелю. І в деяких місцях до поклоніння Даедра ставляться прихильно або нейтрально. Наприклад, данмери morrowind шанують Даедра, особливо Азуру, навіть більше, ніж дев'ять божеств.
Більшість принців Даедра розглядають смертні раси як кумедних істот, з якими можна погратися. Шеогорат і Сангвін, наприклад, часто мучають смертних заради розваги, не маючи наміру заподіяти шкоди. Втручання Азури в справи смертних, особливо кімерів і данмерів, яких вона обрала, майже завжди сприятливе для них, що робить її найдобрішою з принців Даедра. Однак є принци, такі як Мерунус Дагон, Молахбал і Боетія, які полюбляють завдавати страждань смертним і тому підходять під визначенням злих. Навіть принци, які втілюють позитивні якості, як от принц порядку Джигалах, можуть завдавати шкоди світу смертних, якщо ці якості звести в абсолют. А поведінка молодших Даедра зазвичай відображає сутність їхнього принца. Дремори Мерунуса Дагона відчувають глибоку ненависть до людей. Окрім данмерів, історично поклоніння Даедрам було поширене і серед орків. Однак нині орки, які живуть в Орсініумі, здебільшого поклоняються Тринімаку, Аедра, який згодом став Малакатом. До кінця третьої ери поклоніння Даедра значно поширилося по Tamriel. У Сіроділі та інших провінціях з'явилися нові святилища, що викликало безліч чуток і пересудів, а також породило страх в одних і інтерес в інших. Шанувальники Даедра часто стверджують, що відчували якесь покликання і прийшли до поклоніння Даедра цілком усвідомлено. Зазвичай культисти обирають Даедра, чия сутність найбільш близька їхній власній натурі. Наприклад, послідовник Ноктюрнал, принцеси ночі, може відчувати спорідненість із темрявою, а шанувальник Мерунуса Дагона – невгамовну жагу до влади. Існує кілька способів виклику Даедра за допомогою артефактів, таких як Троян та Сангвіна, різних заклинань, а також за допомогою кузні Атронахів під колегією Вінтерхолда. Найчастіше закликають Дремор і Атронахів. Даедра можуть бути вельми корисними як союзники. Культисти можуть зв'язати Даедра з Нірном, провівши особливий ритуал і уклавши з ними договір. У результаті такої угоди Даедри можуть перебувати у світі смертних невизначено довго, поки їхня фізична оболонка не буде знищена, після чого їхня сутність повертається в oblivion. Даедри, що зустрічаються в руїнах і гробницях, зазвичай потрапили в Нірн саме таким чином. Також серед послідовників Даедра були спроби проникнути в план oblivion, однак таке може призвести до смерті. Одного разу послідовники Періайта спробували проникнути в його план. У результаті їхні тіла залишилися в Нірні, а душі опинилися ув'язнені в oblivion.
Єдиний безпечний спосіб потрапити в oblivion – пройти крізь браму oblivion, що являє собою портал. Такі портали масово з'являлися в Tamriel наприкінці Третьої ери під час вторгнення сил Миронуса Дагона. Розмір воріт варіювався від невеликих, що з'явилися у віддалених місцях, до величезних, з яких виривалися орди даедра, що атакували міста. А існування порталу підтримувалося сигільським каменем, укріпленим на вершині високої вежі в oblivion. При вилученні каменю зв'язок між світами розривався, і портал закривався. До цього між Нірном і oblivion існував бар'єр, підтримуваний вогнем дракона в імперському місті. Кожен новий імператор під час коронації запалював вогонь, який тухнув після його смерті, а запалити новий міг тільки спадкоємець престолу, і тільки за допомогою амулета королів. Після смерті Уріеля Септима сьомого вогонь загас, а амулет викрили, тому шлях до Нірна було відкрито. Азура, даедрична принцеса. Вона відома також як місячна тінь, мати троянди та королева нічного неба. Азура є однією з небагатьох даедр, яких смертні вважають добрими, через її турботу про своїх послідовників та їхні почуття. Азура традиційно зображується як напівоголена жінка, що тримає місяць і зірку. Вона символізує схід і захід життя і ненавидить вампірів. Для Ельсвейра Азура відіграє важливу роль, пов'язану з альтмерським минулим каджитів. Згідно з місцевими легендами, Азура створила каджитів з лісового народу, спільних предків каджитів і босмерів, і подарувала їм місячний цукор. Боетія, даедричний князь, чия сфера – обман і таємні змови, плани вбивств, замахів, зради і повалення влади. Хоча всі князі даедра є безстатевими сутностями і можуть поставати як у жіночій, так і в чоловічій постаті, Боетія є тим князем, у якого зміна статевої приналежності виражена найяскравіше і виявляється в усьому, від титулів і прізвиськ до скульптурних зображень та особистих появ упродовж усієї історії Нірна. Боетія плете безліч великих і малих інтриг, використовуючи смертних як інструменти. У низці випадків дії Боетії в житті Нірна колосальні і досягають таких масштабів, що призводили до появи цілих рас і держав, пов'язаних із відповідною матеріальною і філософською атрибутикою. Але навіть на локальному рівні втручання Боетії, яка часом настільки тонко грає на почуттях смертних, може призвести до цілих ланцюгів подій, що супроводжуються величезними жертвами і впливають на долі багатьох мешканців Нірна.
Клавікус Вайл, даедричний князь, чия сфера дарування сил і виконання бажань за допомогою ритуалів і угод. Він також відомий як князь обману. Характерною рисою Клавікуса Вайла є його тісний зв'язок з його одвічним супутником і компаньйоном Барбусом, який традиційно зображується у вигляді гончого, який супроводжує князя. Хоча насправді він може набувати будь-якого вигляду. Їхні стосунки вельми своєрідні, а природа їхнього зв'язку слугує предметом наукових досліджень у галузі даедрології. Клавікус Вайл є одним із даедричних князів, хто доволі активно втручається у справи смертних і комунікує з ними, використовуючи свій головний і улюблений інструмент – угоди. Будь-який смертний може укласти договір з повелителем бажань. Однак ці угоди дуже ризиковані і часто плата за них величезна. Проте князь обману грає на почуттях смертних, їхній жадібності та бажаннях, пропонуючи поверхнево вигідні угоди. У деяких випадках смертні звертаються до князя вимушено, але результат завжди один і той самий. Хармеус Мора, даедричний князь, чия сфера віщування долі, читання небес і зірок, накопичення заборонених знань. Хармеус Мора традиційно вважається покровителем учених, саме тому його особливою прихильністю користуються ті смертні, хто готовий збирати і приносити своєму володареві дари, отримуючи натомість таємні знання. Його чертоги були здатні притягнути будь-яку книгу з усього Tamriel, незалежно від того, де і коли вона була опублікована. Сам Хермеус Мора стверджує, що є найстарішим з усіх князів Даедра. Хірсін, даедричний принц, чия сфера полювання. А також Хірсін створив різноманітні хвороби, що перетворюють смертних на звірів і чудовиськ. Йому присвячено багато художньої літератури та чимало наукових трактатів. Малакат, даедричний князь, чия сфера опіки вигнанців, клятви і криваві прокляття. Основну масу послідовників Малаката у світі смертних становлять орки, також відомі як орсимери, його обраний і улюблений народ. У їхньому середовищі поклоніння Богу має дві основні форми: релігійного шанування, яке переважає в основної маси орків і подібне до вірувань інших рас, і культового, що вирізняється більшим залучанням послідовників до вчення і часом крайнім фанатизмом. Малакат не вимагає від своїх послідовників поклоніння. Помста для Малаката священна і має бути виконана обов'язково. Причому неважливо через який час після завданої образи або наявності самого факту образи чи злодіяння.
У орків, що живуть у фортецях, є тільки один закон – Кодекс Малаката, який є неписаним зводом правил, що регулює все життя обраного народу князя Помсти. Він вважає, що життя смертних сповнене зрад і відчаю, а тому тільки за допомогою гніву можна подолати найтемніші часи. При цьому Малакат недолюблює смертних, які не належать до орсимерів. Хоча і не відмовляється від їхньої допомоги, якщо це йому потрібно. Особливо, якщо це стосується справи відновлення справедливості щодо тих, хто йому дорогий. Малакат не сприймає слабкість і боягузтво, зневажаючи тих своїх послідовників, хто її проявляє. Поневолення слабких також не приносить йому честі, тому найбільш фанатичні його прихильники намагаються уникати цього. Меронос Дагон, даедричний принц руйнування, його сфера революції. Він асоціюється з природними небезпеками, такими як вогонь, а також зі стихійними лихами, з землетрусами, вулканами і потопами. У Morrowind відомий як один із поганих даедра. Меронос Дагон є, мабуть, одним із найамбітніших принців даедра і найвідоміший тим, що кілька разів вторгався до Tamriel, намагаючись підкорити його собі. Усі приходи Дагона супроводжуються великою кількістю жертв і страшними руйнуваннями, що яскраво відображає натуру цього принца даедра. Однак найбільше жителям Tamriel Дагон запам'ятався за подіями пізніше названими кризою oblivion. Вона почалася двадцять сьомого числа місяця останнього зерна чотириста тридцять третього року Третьої ери і тривала приблизно рік. Ця війна стала кінцем Третьої ери і початком Четвертої, а також стала причиною падіння імперії Септимів. Масштабні руйнування і численні жертви – таким став результат кризи для всіх провінцій. Принцеса даедра Мефала, відома під іменами Прядильщиця сіток і Павучиха. Її сфера – брехня, секс, вбивства, таємниці та змови. Також вона любить спокушати смертних і втручатися в їхні справи. Стародавні каджити вважали її союзницею Азури. Також вони стверджували, що Мефала – коханка Боедри. Меридія – даедричний князя, чия сфера смертними не пізнана, пов'язана з енергіями всього живого. Хоча сфера Меридії смертними не пізнана, вона пов'язана з енергіями всього живого і світлом, що відбувається не тільки у світогляді даедричного князя, а й у впливі, який вона справляє на Нірн. Леді Світла найбільше ненавидить некромантію і породжену нею нежить. А тому всіма силами бореться з нею, нерідко залучаючи для цього своїх вірних послідовників.
Тих, хто допомагає їй у цьому, вона щедро обдаровує, так само, як і сама сприяє тим, хто кидає виклик некромантам та їхнім створінням. Молохбал – даедричний князь, чия сфера панування над смертними та поневолення їх. Найбільше він жадає пожинати душі смертних і заманювати їх у свої тенета, сіючи насіння суперечок і чвар у царствах смертних. Молохбал, бог віроломства, чинить значний вплив на Нірн і на його мешканців різними шляхами. Його смертні послідовники діють на догоду своєму князю, керуючись його принципами, що включають жорстокість, підступність, віроломство і обман. Згідно з його вченнями, слабкий повинен підкоритися сильному. Послідовники князя практикують криваві жертвопринесення, темну магію, включно з некромантією, і використовують обман для отурманення своїх жертв. На відміну від Малаката і Боетії, Молохбал вимагає від своїх послідовників повного поклоніння і покірності. Молохбал карає тих, хто підводить його. Безліч його смертних прихильників, які зазнали поразки, після смерті опиняються в особистій твердині в холодній гавані, де піддаються нескінченним тортурам. Викрадання душ смертних також практикується Молохбалом, причому в деякий період часу воно набувало воістину масового характеру. Наміра, даедричний князя, вона володарка духів темряви і тіней, а також різних тварюк, що вселяють смертним огиду. Поклоніння Наміри в смертних набуває різних форм, які зазвичай викликають відторгнення у суспільства. Деякі послідовники віддають перевагу відокремленому життю далеко від цивілізації, насолоджуючись своєю убогістю і потворністю, і вкрай не вітаючи чужинців. Інші, продовжуючи жити в цивілізації, ведуть подвійне життя. В одному із них вони можуть бути ким завгодно, навіть цілком поважними членами суспільства, а в інший – практикувати, наприклад, канібалізм, об'єднуючись у культи з тими, хто поділяє їхні гастрономічні вподобання. Періайт – один із даедричних принців, чия сфера – порядок, зокрема і у найнижчих шарах Облівіону, і хвороби. Періайта називають чумним лордом і принцем епідемії, і найбільший вплив на Нірн він чинить через благословення, яке надсилає Мундусу, тобто хвороби. Незважаючи на все це, серед смертних вважається найслабшим із принців, хоч і зображується у вигляді дракона. Моріан Зенас, відокремивши як сферу наглядача лише епідемії, об'єднує його в одну категорію з мироносом Дагоном, Мологом Балом, Боетією та Верміною, як найдемонічніших за своєю сутністю даедра, маючи на увазі, що їхні сфери є згубними за своєю природою.
Однак щодо Періайта це хибне твердження, бо в його сферу входять порядок і збереження природного балансу, що здійснюється через хвороби. Сангвін – принц пияцтва і розпусти. Його сферою є темні сторони людської натури, як от похіть, лінь, обжерливість і жадібність. Шеогорат – даедричний принц божевілля. Його план в oblivion – Тремтячі острови або Дім божевілля. Острови розділені на дві частини. Манію – місце проживання божевільних, що обожнюють розкіш, любителів мистецтв і пишних гулянь, і деменцію – похмуру, темну, повну жахів землю. Альтмерські хроніки приписують появу Шеогората втраті Лорханом божественної іскри. Під час завоювання Тремтячих островів Сірим маршем чемпіон Сироділо поступово розуміє, що Шеогорат є не хто інший, як принц порядку Джегалах. Джегалах пояснює чемпіонові, що колись він був найсильнішим серед лордів Даедра. Його вплив простягався далеко за межі його плану, тож решта принців почали заздрити такій могутності. Вони прокляли Джегалаха, перетворивши його на втілення всього, що той ненавидів – безумство і хаос. Так з'явився Шеогората. Наприкінці кожної епохи, під час подій, що носять назву Сірого маршу, Джегалах намагається навести порядок у своєму плані, але щоразу після Сірого маршу Джегалах перетворюється назад на Шеогората і знову занурює Тремтячі острови в божевілля. Наприкінці третьої ери цей цикл було перервано чемпіоном Сиродила, який звільнив Джегалаха від прокляття і зайняв місце Шеогората. Верміна – даедрична принцеса, чия сфера – нічні кошмари. У релігії каджитів її називають Варміною або втраченою дочкою. Найбільший вплив на Нірн вона має через сни, однак крім нічних кошмарів, вона має певну причетність до вампіризму. Ноктюрнал – даедрична принцеса, сфера якої ніч і темрява. Вона також відома як повелителька ночі або леді Удача. Природу княгині складно зрозуміти звичайним смертним. Її шанувальники – ті, хто діє в темряві та вночі, грабіжники та шпигуни. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!